Мешканці Промислової дев'ять дуже цікаво переходять цю дорогу. Спочатку з ліхтариком шукають знак, а потім вже переходять по дорозі, де зебри теж немає. Влада на їх звернення не реагує, тому люди звернулись до народного контролю. Житомиряни кажуть, найбільше бояться за дітей. Як дорогу переходить малеча, то різне лихо може трапитись, розповідає пані Раїса.
Це, та це ж, а якщо дитина буде йти? Та це страшно, діти приходять із, ідуть зі школи, не знаєш, що, що твою дитину жде.
Дітей дуже багато, городок молодий, діти ходять у дві зміни, і тому треба обов'язково, щоб була зебра.
Но он шел вот как раз под этим знаком. Медленно посмотреть, что они будут делать. Они ему сигналят, кричат, а он ползет и показывает на знак. Они ему показывают, а где зебра.
Народний контроль звернувся до керівництва міста, аби з'ясувати, чому комунальники не відновлюють розмітку. Врешті журналістів та активістів запевнили, незабаром поблизу Промислової дев'ять стане безпечно переходити дорогу.
Промислова дев'ять.
Але, але воно поставлено в план і буде зроблено, наскільки я розумію.
Да, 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 да.
Тобто це не проблема, воно буде зроблено.
Ну, да, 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 Промислова дев'ять.
Ми проконтролюємо виконання цієї обіцянки. Дмитро Клименко, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.